Літаки з дитячого конструктора, шахи з гвинтиків, робот зі стареньких друкарських машинок. Учні Чернівецького центру технічної творчості конструюють справжні дивовитвори з підручних матеріалів. В колекції юних ентузіастів є й справді унікальні винаходи. Про гайкові шахи та велосипед навпаки розкаже Ольга Паламарюк.
Тут все немов живе: ангел, який танцює, чи робот-дроворуб, зроблені з підручних матеріалів.
Делаем то, из чего попадет. Казалось бы, винтики, гаечки. Что из них можно сделать? Очень много можно сделать.
Ось це єдині в Україні шахи, виготовлені з гвинтів та гайок. Міні-футболісти, байкери, музиканти та лицарі теж металеві. А це космічні станції, зібрані з дитячого конструктора.
Ми вже зробили космічний корабель, е, всюдихід, обсерваторію та літаючу тарілку.
Росте далі дитина, далі розвивається. На, на іншому рівні.
Однак справжня гордість юних техніків – цей робот. Його майстрували півроку, матеріали збирали по частинках.
Ми з друкарських машинок зробили. На, замість голови на голові чайник стоїть. Працює він на моторі. Зробив основний корпус, підставку стільця.
Є в колекції юних конструкторів і досить незвичні вироби. Чудернацький велосипед навпаки одразу збиває з пантелику. Принцип роботи цього велосипеда такий самий, як і в звичайного, але з точністю до навпаки. Аби проїхати вперед, педалі потрібно крутити назад. А коли повертаєш кермо наліво, велосипед їхатиме направо. Свої дивакуваті вироби юні техніки моделюють у цьому невеличкому кабінеті. Місця вистачає усім охочим, адже їх не надто багато, навіть попри те, що заняття безкоштовні.
Тут нет принудительных занятий, хочешь не хочешь, приходи. Пригодится ли это в жизни? Однозначно да. Все, начиная от ремонта крана и кончая ремонтом автомобиля.
Та це його вихованці збагнуть потім. А поки що, каже керівник гуртка, сучасних дітлахів більше цікавлять комп'ютерні роботи та ігри. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал «Інтер», Чернівці.